Виставка копійних робіт до сто п'ятнадцятиріччя української народної художниці Марії Примаченко відкрилася в обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. На виставці представлені фотокопії частини картин мисткині, які зберігаються в музеї. Унікальним експонатом цієї виставки є тактильна копія, привезена з мистецького арсеналу.
Наш музей має двадцять три роботи цієї малярки, до речі, чотири роботи ще і її відомого талановитого митця сина Федора Примаченка в нас є у колекції. І сьогодні ми пропонуємо до уваги роботи з нашої колекції, проте вони виконані фотокопії з них.
Марія Примаченко знана в усьому світі художниця. Її роботи вражають своєю неординарністю, зачаровують таємничою майстерністю та своєрідним колоритом. Доля художниці була нелегкою. В дитинстві вона захворіла на поліомієліт, тому все її життя було сповнене болю. Проте це не стало перешкодою, аби сьогодні її картини були відомими далеко за межами України.
Вона змогла поєднати народне мистецтво, традиції народного мистецтва з примітивом. І ось такий синтез, об'єднаний у її творчості, дав результати, яких всі дивуються цим результатам. Всі митці світу дивувалися на її роботи, тому що схожого ніде не було. Вона нікого не наслідувала, її ніхто не навчав. І оригінальність її саме в тому, що це з глибини віків єдина з України занесена в енциклопедію світового малярства. В далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вона була в Парижі нагороджена золотою медаллю.
Дивовижні звірі, зображені на картинах художниці, не просто звірі. Через них Марія Примаченко говорить на серйозні теми – війну, соціальні проблеми, атомну загрозу.
В двадцять другому році її ім'я знову облетіло увесь світ, тому що на другий день втор-, повномасштабного вторгнення в Іванківському історично-краєзнавчо-історичному музеї намагалися знищити творчу спадщину Марії Примаченко.
Проте частину картин завдяки небайдужим вдалося рятувати. Виставку копій робіт Марії Примаченко можна оглянути в обласному художньому музеї імені Григорія Галагана до п'ятнадцятого січня включно.